Святкувати Дні Львова у Сумах почали ще з п'ятниці. Аби передати атмосферу західного міста, львівська делегація привезла із собою міні-ярмарок. За 4 дні наші крамарі вторгували 500 кілограм кави та 1500 великодніх смаколиків.
Ну, вообще неожиданно встретить это на площади у нас, ну, на площади, <laughs> рядом с площадью. Поэтому вышел с детьми погулять, а тут вкусности такие, поэтому попробовали, все понравилось.
Це ніколи раніше до нас інші міста в місто не заїжджали. Дуже було гарно, цікаво. Надіємося, що ще приїдуть до нас різні міста і побачимо різні культури. Спробували каву, дуже смачна. Всім раджу.
Аби про візит львів'ян тут запам'ятали надовго, Сумам подарували великодню кавову писанку. Стояти у міській раді вона не буде, а милуватиме око сумчан в одній із галерей.
У нас такий маленький подарунок для вашого міста, щоб у вас завжди було багато добра, тепла, і оця світла Пасха дійсно давала нам велику надію на кращий завтрашній день.
Міський голова Львова не приховував свого захвату від міста.
Я насправді зворушений, тому що я перший раз в житті є в Сумах, і що мене найбільше от приваблює, це теплота і відкритість сумчан. Всі посміхаються, усміхнені, така, знаєте, дуже добра атмосфера.
Таку ж добру атмосферу мер Сум пообіцяв привезти до Львова восени.
Будемо визначатися саме, які аспекти життя міста Суми ми будемо показувати у Львові. І тому, мабуть, буде оголошений загальноміський конкурс на те, що і як представляти в нашому місті партнери.
Ще один подарунок – 60 книг львівських авторів отримали сумські школярі. Під час візиту відбулися зустрічі із сумськими туроператорами, круглий стіл про співпрацю влади з громадськими організаціями та церквою, а керівники міст прочитали лекції сумським студентам.
Я, слухаючи лекцію, весь час посміхалась, тому що зі Львовом пов'язані найкращі мої спогади, тому що мала змогу побувати там минулої осені.
Суми – дев'яте місто, у якому відбулися Дні Львова. Промоцію місту роблять вже впродовж 5 років.
Якщо згадати Львів 5 років чи 6 тому, насправді у Львові було дуже мало туристів. Якби не було промоції нашого міста, тих туристів би не було.
Найбільше людей зібрала вулична вистава театру «Воскресіння». На неї зібралися 2000 людей.
Не особо понял, но было очень интересно, мне понравилось.
Львов – это сам по себе очень красивый город. И даже не в том дело, что здесь проходит ярмарка, там, просто по слухам люди все говорят, которые были во Львове, что это просто незабываемый город и стоит его посетить.
Тепер, коли сумчани побачили лише маленьку частинку з того, що відбувається у Львові, пообіцяли собі, що до міста таки завітають. Ірина Панчишин, Олег Кухар із Сум для головних новин Львова.